Всім великий привіт! Отримала я друге замовлення по десятому каталогу. Чому я його робила, зараз вам розкажу. Але перше, що хочу показати, це каталог грудневий, одинадцятий. Добре, що прийшла посилка мені саме сьогодні, так як я вчора робила замовлення по одинадцятому каталогу, і компанія мені його заблокувала. Заказала воду. В чоловіка мого через два дні день народження. Він любить Full Speed і йому не зраджує, тому взяла Full Speed. Казала вам про те, що мені дуже сподобався аромат Today, Tomorrow, Always The Moment. Тут у нас п'ятдесят мілілітрів, чомусь я подумала, що тридцять. Цей аромат мені дуже сильно нагадує Альфа. І ще такий фіолетовий, фіолетову таку Єву. Зараз вам покажу. Фіолетову Єву Алюрінг. Щось воно між одне з іншим схожі. Алюрінг, на жаль, компанія зняла з виробництва. Вибачаюсь, в мене свекруха так дере сковорідку, що аж страшно стає всім. Бумажка, коробочка. Сьогодні я роблю розпаковку в себе вдома, не в мами. Того коти мої десь ганяють по хаті. Заказала я подвійну помаду. Ось такий от номер. У мене як свекруха готує, то це просто кошмар. Номер ви побачили. Дивимося, де в нас тут перший крок. Маув. Та, що в мене є занадто така вона яскрава, така фуксія, це більш така троянда припилена. І блиск. Він більш такий, такий в Ейвоні є, зеленим відтінком. Я намалюю вам поряд. Не дуже зручно, так як поряд, бачите, синьо-зелений. І намалюю прямо на блиску зверху. Гарно, що так, що так. І аромат е, кокосовий. Хто любить кокосик, зверніть увагу.
Малесенький, малесеньке замовлення. Алюрінг заберу в сторонку. Малесеньке замовлення, але якраз в мінімальну суму я добре вписалася. І чоловік мій буде з подарунком. Зараз я переформатуюся і буду разом гортати каталог, щоб не робити два відео. Буде одне, але об'ємне. Ну що, приступаємо до огляду каталога. Ось такий от каталог. Як на мене, зовсім не новорічний. Ну і настрою, якщо чесно, новорічного у мене також немає. Але полистаємо, може нам щось і сподобається разом з вами. Компанія нам представляє новинки. Звертаю вашу увагу на те, що в фокусі за який там одинадцятий каталог ціни набагато приємніше. Кого зацікавили ці палітри і олівці, зверніть на, на них увагу. Помади. Помади новинки. Зволожувальна матова губна помада Ультра. І ще якби румяшки. Лаки. Також ці новинки представлені в фокусі по більш приємним цінам. Пакети святкові. Буду звертати вашу увагу на новинки. Ціни ви бачите, коментувати нічого не буду. Аромат Rea Onyx. Вже компанія пропустила моє замовлення по одинадцятому каталозі. Я вам обов'язково його покажу. Це новинка. Аромат розкривається витонченою нотою бархатистого абрикосу, таємного лотосу в поєднанні з мускусно-амбровою нотою дарує розкішне завершення. Також можна придбати в фокусі. Rea Pearl. Ось такі от чудові набори. В фокусі також. Зверніть увагу, на них ціна набагато приємніша, але там немає крему для рук. Набор Селебер, який я ніяк не можу продати. <laughs> Набір Blue, типу як новинка. Рум'яна кульки. Кульки пензлик для рум'ян двісті шістдесят дев'ять гривень, кульки та пензлик для хайлайтера двісті дев'ять гривень. двісті шістдесят дев'ять гривень, перепрошую, оговорилася. Нью наборчики упаковані.
Також New, набор, набори персів і персів соло. Новинка, так як лімітована версія самого флакону. Attraction для нього і для неї. Full Speed, Forever Glamour. Бачите, як багато новинок. Набори. Облизуюся я на ці суфле, таких і крем-батери для тіла. Ціна мене, правда, трошки кусь-куськає. І я не знаю, з яким, який аромат мені більше до вподоби. Ой, як приємно пахне цей спа-ритуал з морською сіллю. Аж хочеться на море. Дуже сильно хочеться на море. Набори новорічні. Для чоловіків різні штучки. Аромадифузори і свічки. Найкращі новинки двадцять другого року. Elite Gentleman і Prive, і Prive. Ну, я б не сказала. Ну, це, це суто моя суб'єктивна думка. Для дітей набори. Today, tomorrow, Today, tomorrow, always. Тверді духи. Ціна на них. Тверді духи триста п'ятдесят гривень. Там всього три і два грама. Знижки. Якщо ви купуєте з каталогу на суму п'ятсот гривень, то ви будете брати аромати по червоній ціні. А якщо ні, то по чорній. Це і стосується і ароматів з цих сторінок. Помади ультраматові та ультракремові. Також, якщо берете щось з каталогу, то ціна буде нижча. сто мілілітрові аромати. Набори. Ну, новинки, які це новинки? Просто набори. Хоча не дуже я люблю оці лосьйони в наборах.
Набори і набори. Новинка Today Tomorrow Always. Повторюватися я не буду, що аромат мені схожий на Альфа і на Алюрінг. От таке, як, як на мене, змішали Альфу і Алюрінг. Якщо так казати більш грубуватіше. Не розкладати аромат на атоми і молекули. Святкова пропозиція триста гривень при, при покупці будь-якого товару з каталогу. Так само і Passion Dance Dark. Два аромати вигідніше брати з цих сторінок. І з цих також вигідніше брати два аромати. Хочеться таких якихось новинок, ну новинок, щоб прямо ж, прямо ж вау. Зверніть увагу, хто любить останній шанс в каталозі. Багато чого в цьому каталозі останній раз. Набір для гоління. Якісь такі листочки не дуже такого висок, невисокої такої якості. Чомусь не вдається по одній сторінці перегортати, чомусь хочеться взяти та й перегорнути дві. Ціни ви бачите, просто погортаю. Новинка набор це мініатюрка і ампулки. Anew, Nutra Effects. От перегорнула я майже половину каталогу, а чи хочу я собі щось, навіть я вам не скажу. Маски з натуральними компонентами шістдесят гривень, якщо ви щось купуєте з каталогу. А якщо не купуєте, ціни немає, да? Ні, є, дуже мілко написано, сто п'ятнадцять гривень.
Avon Kia. Різні штучки для підлітків. Син мій, правда, купила йому ось такі от, таку от, ні, не, не обманюю, купила йому такий засіб очищувальний. Він, правда, не оцінив ще. Ну, цей період, мені здається, треба просто... Ой, Avon мені прислав порвати каталог. <laughs> Стійка серія. Ну, немає відчуття, що гортаєш там новорічний каталог. Якось раніше, років десять-п'ятнадцять тому, якісь вони були більш солідніші, святковіші. Набори, засоби для обличчя і для кутікули, серія люкс, засоби для брівок. Новинка вже, це новинка вже в якому каталозі новинка. Є в Avon навіть накладні віки і клей без латексу. Засоби для обличчя, засоби для губ. О, тут хоч ціна більш приємніша. Ось я вам покажу. В мене тут ліловий кристал. Чи схожий він? Я б не сказала, що він там дуже схожий в каталозі. Ось такий ліловий кристал. Попередня занадто така, ух, вирви око. Я брала рожевий романс. Інструмент для манікюру, гель-лак. Ні, лак з ефектом гелю. Такі, да. Мрійливі подарунки, косметички, косметичка, гаманець і сумочка. Біжутерія.
Подобаються мені ці котики. У мене є підвіска схожа. Хотіла взяти, але не взяла. Боюся, що буде алергія і будуть вони валятися. Сережки, тридцять одна пара сережок за чотириста п'ятдесят гривень. Ну, просто супер. Хто любить, я так розумію, можна поєднувати одну таку, одну другу, і буде тобі тридцять одна пара. Годиннички, знаки зодіаків, підвіски, підвісочки на браслетиках. Набір. Чотири в одному. Оце приємний набір. В наборі туалетна водичка, кремчик для рук. Це теж якийсь там живильний кремчик для стоп, ліктів і рук, і бальзамчик для губ. Шоколадна шоколадка. Новинка ручка за триста дев'яносто дев'ять гривень. В ній є стілус, лінійка, ліхтарик і навіть очисник екрану. Ну і ще вона, напевно, що пише. Брелок китичку ніхто не бажає за двісті гривень придбати. Таке якесь знущання. Від Avon сумочки, жіночі шарфи і сумочки. Знову сумочки і сукенки. Червона та синя. Ну, сукенка ця така вісімсот гривень. Аутлет. Розпродаж. Це помада чомусь не дуже довго була в каталозі. Вона мені сподобалася, я собі брала, в мене в сумочці є. Але вона з часом така стає а-ля Совєтський Союз. Такий запах в неї. Це у нас Черіш на розпродажі, а це Люміната. Цікавий мені цей аромат, так як я його собі не придбала, хоча дуже хотіла. І тут буде п'ятнадцять відсотків знижки на ці товари. Чи десять, чи п'ятнадцять, я, якщо чесно, не пам'ятаю. Благодійні сторіночки. Avon нагадує нам про те, що вони не тестують свій товар на тваринах, що дуже прекрасно. Planet Spa. Різні різні Planet Spa.
Упаковки вистачає мінімум на сім разів. Дівчатка, в кого є такі масочки? Наскільки вам разів вистачає? А то я якась, видно, неправильно мені, якщо якась маска плівка, то мені хіба її вистачає на раз за три, ну, з натягом на чотири. Цікаво, я, напевно, не економна. Наборчики Encanto. Брала я пробні зразки і щось вони проходили повз мене. Наборчик. Фруктова суміш соковитої малини і чорної смородини. двісті дев'ять гривень за чотири одинички. Кіа також новорічне. У них кожного року новорічні такі Діди Морози, снігурки. А це вже більш на європейську манеру. Жасмином. Крем для рук жасмином. Багато клієнтів за ним полювали, так як він був тільки на восьме березня. Декоративний світильник абажур з натуральної білої гімалайської солі. О, прикольно. Аромадифузори, ароматичні свічки. Ось така от декоративний такий аромадифузор. Ціна на нього також зашкалює. Тапулі, костюм домашній. Це у нас типу плед, кардиган, піжама, літня піжама на зиму. Недоречна. Ось мені дуже подобаються ці медведики. Це дитяча і доросла. Угу. Доросла дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дитяча вісімсот дев'яносто дев'ять. Щітки для волосся різноманітні. Advanced Techniques. Аутлет для волосся. Такий тип, типу як розпродаж. Avon Works. Депіляція і гоління тут у нас, а тут дезодоранти і інтимна гігієна. Footworks для ніжок.
І вау новинки. Це у нас освіжаючий лосьон спрей для тіла тепло кашеміру. Освіжаючий лосьон спрей імбирний пряник. І освіжаючий лосьон спрей домашні вогники. Мені дуже сподобався кашемір. Ми можемо тут лаванду нашу. Ну, дійсно, така лаванда з якоюсь такою зеленою ноткою. Дитячі наборчики. Аксесуар для укладання волосся для дівчаток. Щітка для волосся і косметичка. Дуже такі цікаві, цікаві штучки. У мене син, то він вже таким не цікавиться. Піни для ванни. Також аутлет від сорока п'яти гривень і далі до дев'яноста. Піна для ванн. Така цікава. Домашні вогники. Деревина така красива. А це у нас соковитий вибух. Ну, мандарин. Угу. У мене в сина така піна вже там закінчилася. Він її спочатку юзав, а тепер мама буде добивати. Avon Kia лосьйони різні, крема. Avon Senses гелі для душу сімсот двадцять мілілітрів. Ну, такі вони здаються на картинках зовсім не на сімсот двадцять мілілітрів. Якщо ви берете три, то кожен буде по сто тридцять гривень. Якщо берете один, то, вибачайте, буде коштувати сто сімдесят. Так, це у нас також гелі, вже тут п'ятсот мілілітрів. І новинка у нас гелю, какао і вершки. В фокусі вони були ці вершки. Ну, какао пахнуть там, Senses є такий какао, дуже схоже. Системи для очей. Розпродаж святковий Advanced Techniques. Робіть собі зачіски. Розпродаж на серію Lux, але не на всю. І розпродаж на аромати. тридцять мілілітрів і десять мілілітрів. Такий собі розпродаж.
Розпродаж на аромат Black Suit Hat. О, мені подобається цей хат, але чорний такий перець, такий ух, бергамот. Хто любить таке перчене, таке з приправами. Чоловік мій такі аромати не любить. Він у мене старий друг лучше нових двох. Це я купую все, що бачу, всі аромати мені подобаються. І на розпродажі у нас Faraway Rebel. Купила і не використовую, бо і так багато всього відкрито. <laughs> Ну і розпродаж, розпродаж люмінати. Ось такий от каталог. Такий товстенький, але зовсім він не святковий. Ну, це моя така суб'єктивна думка. Вибачте, будь ласка, якщо я щось сказала не то. Всім дякую за увагу, всім дякую за ваші коментарі, вподобайки. Безмежно вам вдячна. Ви просто мене мотивуєте так дуже класно. Дякую вам, ви мені піднімаєте настрій своїми коментарями. Всі коментарі читаю, все приймаю до уваги, ваші такі нотаточки, в кого є які там зауваження. Всім бажаю мирного неба над головою. Це в першу чергу, це вже нам треба необхідно як кисень. Здоров'я, щастя і любові. До скорих зустрічей. Пока-пока.